Вітаю всіх зі святом останнього дзвоника. Розпочинаємо нашу офіційну частину. Сподіваюся, всім все гарно видно, все чутно.
Так, всім чутно.
Міша, все, дякую, дякую.
Так, всім чутно.
Добрий день, шановні батьки, гості та дорогі учні. Сьогодні у нас особливий день – свято останнього дзвоника. Це свято підсумків, досягнень і нових починань. Для наших п'ятикласників цей рік був надзвичайно важким і цікавим. Вони здобули нові знання, подружилися, пережили багато незабуваємих моментів. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити їхні успіхи і побажати їм гарних канікул. Прапор нашої країни – це символ нашої незалежності, нашої свободи і нашої гордості.
Прапор наш, прапор наш – це символ сили, мужності і свободи. Він наш захист від нещасть і гордість для народу. Синє небо, жовті ниви – це надія й доброта. Прапор наш – це символ миру, єдність, сила і краса.
Нехай урочисте свято розпочнеться з виконання державного гімну України та підняття нашого синьо-жовтого прапору.
На державний прапор України струнко.
Дякую. Сьогодні ми також маємо вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу країну від російської агресії. Прошу всіх вшанувати пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання. Дякуємо. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв. А зараз ми переходимо до найприємнішої частини нашого свята – відзначення учнів, які показали високі результати в навчанні. Ваші старання, наполегливість і бажання вчитися вразили всіх нас. Ми горді за вас. Шановні учні, кожен з вас – це маленька зірочка, яка світиться своїм унікальним світлом. Сьогодні ми хочемо привітати тих, хто зумів досягти найбільших успіхів у навчанні, і подякувати їм за їхню наполегливу працю.
Подяка за гарні успіхи в навчанні оголошується Проценко Софії, ваші оплески, Овчарову Микиті, Нарижняку Сергію. Похвальним листом нагороджується Бугрєєв Матвій, Куліш Михайло, Онищенко Валерія, Раковець Єва, Терещенко Денис, Шапран Максим. В нас ще в багатьох учнів є гарний потенціал, який запалав яскраво в цьому уроці. Сподіваємося, що на наступний рік вони також отримають похвальні листи за гарну і активну участь у навчанні. Дорогі наші п'ятикласники, ви наша гордість і надія. Ваші досягнення є освідченням того, що наполегливість і праця завжди приводять до успіху. Бажаємо вам і надалі досягати нових висот, бути завжди цілеспрямованими і наполегливими.
П'ятикласники ви наші, скільки радості у вас! Ваші знання і ваші сили призвели вас в шостий клас.
Ви працювали сумлінно, не боялися знань, і сьогодні вас вітаєм, серце сповнене бажань.
Хай і далі вам щастить у всіх ваших починаннях, ми вас щиро обіймаємо. З успіхом вас вітаємо!
Дорогі наші п'ятикласники, ви наша гордість і надія. Ваші старання та досягнення надихають усіх нас. Ви показали, що немає нічого неможливого, коли є бажання і віра в себе. Ми впевнені, що ви будете продовжувати досягати нових вершин і в старших класах. Свій музичний подарунок для всіх присутніх підготувала Софія Акутіна. Незламна!
О, Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Дякуємо Софії за чудовий виступ. Надзвичайно приємно. Шановні вчителі, ваші старання, мудрість і терпіння допомогли нашим дітям досягти високих результатів. Ваш внесок в їхнє виховання та навчання безцінні.
Вчителі наші добрі і милі, ми вам щиро дякуємо за все: за знання, за турботу, за сили, що в нас вкладаєте щодня.
Ви нас вчите мудрості й доброти, наскрізь знаєте наші серця. Ви наші дороговкази у житті, ви світло, що веде до майбуття.
Дякуємо нашим вчителям за підтримку і допомогу, за навчання. Важливу роль в нашому навчанні відіграють батьки. Дорогі батьки, ваша підтримка і любов допомагали нашим учням долати всі труднощі. Щиро дякуємо вам за це.
Мамо й тато, вам спасибі за підтримку і любов. Ви завжди поруч, де би ми не були, ваше серце гріє знов.
Ваша віра, ваша мудрість нас ведуть у світлий шлях. Дякуємо вам за працю, за турботу і за смак.
Дякуємо нашим батькам за підтримку, за тепло, яке відчувається навіть на далекій відстані. Подяка за підтримку оголошується Безкровній Єві, батькам Колесник Діани, батькам Куліша Михайла, безмежно вдячні батькам Раковець Єви, батькам Бугрієва Матвія. Щиро дякуємо батькам Шапрана Максима, вдячні батькам Терещенка Дениса, вдячні батькам Онищенко Валерії, вдячні батькам Овчарова Микити. Велика подяка батькам Нарижняка Сергія. Дякуємо батькам Бригара Нелії, батькам Олефіра Микити. Дякуємо батькам Буханець Кіри. Дякуємо батькам Проценко Софії. Щиро вдячні батькам Форощука Тимура. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки цього навчального року та згадаємо найяскравіші моменти шкільного життя. В цьому році учні п'ятого Б класу долучилися до незліченної кількості виховних заходів.
Протягом року наші учні провели виховні заходи дистанційні до свята Незалежності України, підготували вірші до Дня деокупації Херсона, вітали наших захисників зі святами Днем захисника, а також Днем Збройних сил України. Вітали своїх батьків та педагогів зі, з календарними святами, з Новим роком, з Великоднем. Доєдналися до живого ланцюга єдності, до Дня Соборності, вітали вчителів з Днем Вчителя, візуалізували поезію Лесі Українки, до, долучилися до Міжнародного дня рідної мови, створювали за допомогою штучного інтелекту свої казки. Щиро вітали своїх матусь з Днем мами. Також робили селфі з сучасним Тарасом Григоровичем Шевченком. Доєдналися до онлайн-челенджу «Вічне слово Шевченко». Показали свої смаколики в великодньому флешмобі, а найяскравішою подією це було встановлення національного рекорду під час долучення до національної руханки шістнадцятого травня до Дня вишиванки. Незліченну кількість нагород отримали учні лише за тридцять п'ять тижнів навчального року. Неможливо їх всіх вмістити на декількох слайдах. Для цього потрібно окремий проводити захід. Лише з декоративно-прикладного мистецтва загальна кількість дипломів і відзнак сягає сто тридцять п'ять відзнак. Дякую вам за активну участь. Це просто неймовірно. Сподіваюсь, в наступному році кількість ваших нагород буде вдвічі, а може і втричі більша. Дякуємо за активність. Літні канікули – це час відпочинку та розваг. Але ми повинні пам'ятати про правила безпеки. Пропонуємо короткий екскурс з безпеки під час канікул. Сергію,
Літо – час веселощів і гри, але,
будь обережним завжди.
а, але будь обережним завжди.
Не забувай,
Не забувай про правила дорожні та дотримуйся правил пожежних.
Тимур,
На воді завжди будь уважним, під сонцем користуйся захистом. У лісі не забувай, не забувай про комах та пам'ятай про небезпечні стежки.
Дякую, хлопці. А зараз всіх охочих запрошую долучитися до інтерактивного квізу. Отож, всі підготувалися відповідати на запитання? Всі готові?
Так.
Так, підготувалися. Отож, перше запитання. Запізнюєшся на зустріч з друзями, а речі ще вологі. Треба швидко їх висушити. Оберіть, будь ласка, з трьох відповідей одну. Що треба зробити?
Під, підібрати інший одяг, цей
Під...
Одяг.
хай сохне.
Підібрати інший одяг, а цей сохне.
Дякую, молодчинки, це вірна відповідь. Дякую, продовжуємо. Наступне запитання. Написав злий кіт. На аватарці теж кіт, все логічно. Ще й надсилає лінк на відео з котами. Певно, однокласник номер телефону змінив. Тож, ваші дії: перепитати в однокласника, написати, спитати, хто це, або ж відкрити відео. Ваші дії: перепитати в однокласника під час
Перепитати. Перепитати в однокласника.
Однокласники
зустрічі.
Під час зустрічі.
під час зустрічі.
Молодчинки, декілька вірних відповідей було оголошено, і це вірна відповідь. Продовжуємо далі. Ви вперше приїхали на озеро. Друзі пропонують вам змагатись в стрибках з пірса. Гоу чи відмовитесь?
Відмовитись.
Мовитись.
Відмовитись, відмовитись.
Відмовитись, звичайно, це дуже небезпечно, і це вірна відповідь. Наступне запитання. Друзі пропонують вилазку на залізницю, побігати між поїздами, полізти під вагони, одним словом, потусити.
Не треба.
Розберімося на місці.
Не треба так.
Треба.
Не треба.
Не треба.
Небезпечно.
Так, дійсно, діти, це дуже небезпечно.
Так за одну секунду життя.
Так робити не можна.
Так можна вмерти від таких глупостей.
Без життя останешся.
Звичайно. І в нас наступне реч... запитання. Поїхали купатись, проведемо час на пляжі, треба якісь розваги вигадати. Ось ідей Ігор накидав. Яка з них безпечна? Квач ловити, людей у воді, має схопити та винести на берег. Хто кине більше м'ячів в кільце на воді, такий собі водний баскетбол. І тож,
Водний баскетбол.
Водний
водний
М'ячів м'ячів.
баскетбол.
баскетбол. Дійсно, не потрібно чіпати
Пока квач, пока
Баскетбол.
оточуючих.
квач, пока квач донесе до
Дійсно, дійсно, молодці, молодці, дякую за правильні відповіді. До літнього відпочинка готові. Наступне завдання. Ознайомилися з ким, познайомились з кимось в онлайн-грі. Людина пропонує зустрітися в реальності, погуляти та обговорити все.
Ваші дії. Можемо зустрітися вдома.
Зустрінемось десь в центрі комусь із дорослих.
Зустрітися десь в центрі
Зустрітись в центрі з дорослими.
Когось дорослих.
Зустрітися з дорослими.
Обов'язково, звичайно, тому що
Тому що там може бути машинник.
Тому що там буде безпечно, тому що дорослі поряд з тобою.
так, це може бути шахрай, дійсно. Дійсно, молодці, все правильно, молодчинки.
Якщо хтось дорослий з тобою, може.
Наступне запитання. Щоб швидко потрапити в поїзд, друзі підходять ближче до краю платформи.
Ні, не,
Не треба так.
Не треба.
Не
Не треба.
не треба.
треба так.
Навпаки, подалі
Це
Дійсно, так не можна
поїзд.
небезпечно, воно знає.
робити, тому що можна потрапити під, е, на колію під колеса.
Поїзд.
Так, наступне запитання. Слухаю музику, щоб не нудно було йти. Дорогою треба перейти колію. Що потрібно зробити? Переконати, що місце переходити, е, підходить для переходу, вимкнути музику. Подивлюсь, чи немає пі-, е, поїздів, переходжу швидко, не втрачаючи, не втрачаючи часу на
Пере...
Переход.
пошук. Або колія колія, йду, як йшов.
Переконатися,
Переконаю, що місце підходить для переходу, вимкну музику.
Переконаю, що місце підходить для переходу, вимкну музику.
Для переходу вимкну музику.
Звуч-, звичайно, я почула ваші правильні відповіді, навіть не одну, всі разом ви відповіли правильно.
вимкнути музику.
Тож рухаємось далі. Наступне запитання. Зібралися з родиною на пікнік. Тільки зайшли, знайшли галявину красиву, як побачили стовп диму. Ваші дії. Треба йти гасити, краще зателефонувати сто один, варто тікати якмога далі.
Краще телефонувати.
Чи зателефонувати сто один дати
Краще телефонувати сто один, дати
сто один.
повідомити.
Телефонувати сто один,
орієнти до саме тим.
Звичайно, звичайно, пожежа може бути масштабна, і ваш час на тушіння може бути згаянена, і цей час краще зателефонувати, щоб працівники ем че ес приїхали і затушили вогнище.
дати
Молодчинки, дякую. Наступне запитання. Подруга вирішила ігнорувати кібербулера та заблокувала його аккаунт. Просто не реагувати, вчителю сказала, а сама не лізе в це.
Я.
Погана ідея чи все правильно?
Правильно.
Це правильно.
Все правильно.
Правильно.
Все правильно.
Правильно.
Молодчинки, просто неймовірно. Отож, підводимо підсумки інтерактивного квіз, квізу. Ми дали вірні відповіді на всі десять запитань без додаткових спроб і виконали це завдання рівно за п'ять хвилин. Дякую, молодці!
Отож, шановні батьки, як ви вже зрозуміли, літні канікули – це час відпочинку, веселощів і нових вражень для ваших дітей. Але ми повинні пам'ятати, що саме в цей період зростає відповідальність за їхню безпеку. Тому ми хочемо згадати, згадати і нагадати вам про основні правила, яких варто дотримуватись, щоб забезпечити безпеку та здоров'я наших дітей під час літніх канікул. По-перше, обов'язково контролюйте, де і з ким проводять час ваші діти. Нагадайте їм про необхідність інформувати вас про те, де вони знаходяться та їхні плани. По-друге, проводьте роз'яснювальні бесіди про правила поведінки на дорозі, переконайте дітей важливості дотримання правил дорожнього руху, особливо при переході вулиці та катанні на велосипедах. По-друге, нагадайте дітям про правила безпеки на воді. Якщо ваша дитина планує відпочинок біля водойми, переконайтеся, що вона знає основні правила поведінки на воді. Не залишайте дітей без нагляду біля води. Також пам'ятайте про безпеку в лісі. Поясніть дітям, що не можна йти в ліс без супроводу дорослих, та навчіть їх, як поводитись в випадку зустрічі з дикими тваринами або при укусах комах. Не менш важливою є безпека вдома. Поясніть дітям правила користування електроприборами, газовими приладами та іншими аспектами домашньої безпеки. Не забувайте також за сигнали повітряної тривоги. Дотримання цих простих правил допоможе уникнути багатьох небезпек. Шановні батьки, ваш приклад і ваша увага є найкращою гарантією безпеки наших дітей. Пам'ятайте, ваше піклування і ваша відповідальність допоможуть зробити літні канікули не тільки веселими, але й безпечними для наших дітей. Бажаємо вам яскравих і безпечних канікул. Слово надаємо директору Херсонської гімназії двадцять вісім Наточій Тетяні Валеріївні.
Шановні учні, батьки, вчителі, пробіг ще один непростий навчальний рік. Сьогодні свято останнього дзвоника. Тому я хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо не в простий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш, але по суті старт, початок нового кроку вперед. І я хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо і успішно. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе, за краще майбутнє. Поважайте своїх вчителів та батьків. Вони дають вам найцінніше – знання та досвід. Поважайте наших воїнів. Вони захищають наші життя, нашу Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
На цьому наше свято підходить до завершення. Ми бажаємо всім веселих і безпечних канікул. До нових зустрічей в новому навчальному році. Дякую усім, хто приєднався до нашого свята.